Авдіївка може стати другою Мар'їнкою, від неї нічого не залишиться. Таке припущення робить голова військової адміністрації міста Віталій Барабаш. Каже, щодня москолота гатить по місту і знищує багатоповерхівки. Від учора звідти вирішили евакуювати комунальників. Чиновник закликає виїжджати і місцевих, бо підвали не захищають від постійних ударів росіян.
Треба їхати з міста. Ну, якщо вже комунальники прийняли рішення, узгодили його. Не всі, в декілька етапів будемо виїжджати. Будемо вимикати мобільний зв'язок в місті, тому що, на жаль, як показує практика, це є трохи мінусом саме для всього міста, бо знаходяться такі не дуже, скажімо, українці, які здають, розказують. Не буде змоги заряджати телефон, бо дійсно там пару днів і, ну, нікому буде обслуговувати генератори, нікому буде обслуговувати, мобільну вишку запускати.
Четверо поранених через обстріли Херсонщини протягом минулої доби. Про це повідомляє голова військової адміністрації області Олександр Прокудін. Москолота випустила майже сотню снарядів із важкої артилерії та градів. Українські військові завершили навчання на танках «Челенджер-2». Про це повідомляє видання The Guardian, посилаючись на Міністерство оборони Великої Британії. Куратор навчальної місії підполковник Джон Стоун назвав підготовку українських захисників величезною честю. Він зазначив, що всі були дуже вражені рівнем компетентності українських військових. А міністр оборони Великої Британії Бен Волес заявив, що рішучість і вмілість українських солдатів справді надихає. І пообіцяв, Лондон підтримуватиме Київ, доки буде потрібно. Відбити ворожий штурм і допомогти піхоті – це основне завдання танкістів. На Бахмутському напрямку нині це вкрай небезпечне завдання, адже на українські екіпажі полюють російські загарбники. Працювати доводиться у надважких умовах. Як нищать ворога танкісти 24-ї королівської бригади на найгарячішій ділянці фронту, бачила Ольга Калиновська.
Це робота танкістів 24-ї королівської бригади в Бахмуті. Потужна сила Т-72 знищує живу силу ворога.
Ми виїжджали в Бахмуті, це було, ми стріляли в сторону Опитного. Була дуже хороша позиція, але нам задали ціль, ми працювали, там було велике скупчення піхоти і велика ймовірність, що там ще стояли птури.
Саме російська піхота, зокрема вагнери, яких в околицях Бахмута все ще чимало, головна ціль танкістів королівської бригади. Коли піхоті потрібна допомога відбити черговий ворожий штурм, екіпажі танків миттєво вилітають на передову.
Танк завжди є танк, і танка завжди бояться. І наші хлопці такі, якби мають більше підсилення, такий дух більше, що їм допомагають танкісти. Їм, ну, мені здається, що танк – це грізна сила, яка багато в чому допомагає.
По окупантах, які атакують, екіпажі мішок, так на військовому сленгу називають танки, працюють переважно прямим наведенням. Це коли танкісти бачать росіян, як і вони танк. Це ефективна, але дуже небезпечна робота. Ворожих птуристів, операторів протитанкових ракетних комплексів, які працюють по броні, на цьому напрямку багато.
Пряма – це коли ти виїжджаєш і на пряму ти бачиш противника свого. Бувало і відстані до 100 метрів, бувало пів кілометр. Ну, все залежить від поставлених задач.
Піхоту бачимо переважно. Піхоту видно, бо тому що після першого вистрілу вони стараються ховатися від нас, бо тому що танк то є велика сила, яка робить біду дуже великому противнику.
Цьому танку дістається не вперше. У Т-72 підбита активна броня та розбитий ліхтар.
Арта, артилерія. На цій машині, думаю, недавно.
Утім, ця машина на ходу, хоча її екіпаж донедавна працював на іншій броні, яка уже не в строю.
На Бахмутському напрямку дуже багато птурів, дуже ворожа артилерія дуже точно б'є. І їм для пристрілки треба мало снарядів. Попали під артобстріл і попало в машину.
Екіпаж.
Всі живі.
Яким чином рятувалися?
Вчасно просто вискочили. Машину дуже побило, але вона, слава Богу, не загорілась.
Завдання Григорія як механіка-водія не лише швидко доставити екіпаж на вогневу, хоча нині з приходом весни з цим бувають проблеми. Танки часом, посміхається, таки бояться бруду, точніше болота, під яким немає твердої землі.
В залежності, наскільки сильне болото. <laughs> Бувало таке дуже тяжко, і першою вже майже стоїш, і стараєшся проходити, бо ставати вже не можна. І назад розвертатися по тій місцевості теж не варіант.
За понад рік Великої війни Григорій неодноразово вивозив екіпаж з-під обстрілу. В самому Бахмуті, каже, це не важко. Там чимало місць, де може заховатися Т-72. Гірше в полі, коли над тобою ворожа пташка, і доводиться постійно маневрувати, тікаючи від артвогню.
Не стоять на місці, маневрувати. Треба кататися вперед-назад, міняти траєкторію. Якщо висить птичка, то бажано звідти уїжджати і старатися її скинути. Там тунелями якимись, так як в Бахмуті, то це трошки проще.
Там поза дома заховався, є тунелі, і, ну, це трошки проще. Бо їздили ми на початку війни на Попасну, то там було тяжче. Там поле, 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 поле посадки. І тільки були ставали, 2-3 снаряди вже слідуючий мог бути вже в нас. Тобто бувало таке, що по 8-9 годин каталися, втікали від артилерії.
Перед тим, як виїхати на вогневу, танкісти ретельно планують та продумують шляхи під'їзду, прикриття та відходу з позиції, бо на важку броню росіяни влаштовують справжнє полювання.
Ну от ви дивилися там на мінні трали, ми відпрацювали, ми виїжджали з позиції, і по нас прилетів 152-й, то він зрізав той трал. Якраз ми чекали, другий екіпаж наш мав виходити за нами. То якраз попало, ну, але, слава Богу, як то кажуть, що всі живі і здорові.
Олександр був командиром танка 36 років тому на строковій службі. Коли у жовтні 54-річному чоловікові прийшла повістка, каже, довелося швидко згадувати підзабуті навики.
Коли мене призвали в бригаду, я думав, що це буде щось страшне, щось згадати, але руки то пам'ятають.
Нині військову справу опановують двоє синів-близнюків Олександра. Вони спеціально повернулися в Україну з Європи, щоб стати на захист країни.
Ну, не можу я вам сказати, чи я буду радий, коли вони підуть сюди. То не для дітей діло, ну, але таке життя. Я думаю, що до того часу ми їх виженемо за межі нашої країни.
З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.
І нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт ми їдемо з гостинцями для ЗСУ, і все завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні, так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в Монобанку, переходьте за іншим посиланням. Ну, якщо ви глядач п'ятого за кордоном, чи вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, то це третій QR-код. Долучайтеся, будь-яка сума для нас важлива.